Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями, ну а ми вже можемо починати. Так, і сьогодні у нас відео відповіді на ваші запитання, які ви писали в коментарях і так далі. Ось, тому, думаю, ми вже можемо починати відповідати на запитання. Так, чому ти захотів знімати відео та як ти, прийшов до того, щоб займатися Ютубом? Раніше я просто дивився, різних ютуберів, майнкрафтерів, і мені теж хотілося мати свій ютуб канал. А створив я свій ютуб канал 2021 року, 4 вересня. Так, тоді я ще мало що знав про ютуб, але я хотів мати свій ютуб канал та стати популярним. Коли в мене було 12 підписників, я, чи 14, я знімав відео, так, як стати популярним. Ну, я спершу, коли почав знімати, я частково навіть копіював інших ютуберів. Так, мене не сильно то тягнуло там монетизації, заробляти гроші на ютубі, я просто хотів стати популярним. Ось і все, що я, хотів. Тоді, коли почав займатися оцим всім ютубом. Лише стати популярним. Ну, потім я вже більш почав усе це досліджувати. Спершу я знімав на телефоні всі мої відео. Там в мене було дуже багато модів, всіх таких різних. Так, але через версію 1.18 я їх втратив. От там щось було тоді, і так, я тоді втратив всі свої моди. Так, добре, далі наступне запитання. Чи будуть колаборації з іншими ютуберами? Так, я думаю, що вони будуть. Звісно, я вже, у нас мали бути колись відео з іншими ютуберами, мало бути одне величезне відео, там десь брало участь, до 20 людей. Також там були і ютубери, чи щось, але воно не вийшло. Типу, ми створили сервер і так далі. Ну, хтось умів створювати сервер, але він не врахував, скільки туди влізе людей. Так, ми не врахували, що туди всі люди не влізуть. Ми там мали, типу, зробити мега-виживання, розділити на декілька частин, потім мало бути чи мега ПВП, чи щось типу того. І зараз я скажу, які ютубери мали там брати участь в тому всьому. Такі ютубери, як Конор Юа, Мандаринка, я, Баранчик та Собачка та інші. Звісно, там були ще й не ютубери. Так, там було багато, в принципі, людей, але все це не вийшло. Хоча група та досі є, так, в якій ми це все мали знімати, але якось вийшло ось так. Добре, наступне запитання. В якому ти класі? Ну, в середньому. Угу.
В середньому класі я. Так, ой. А що це мені геть на саме назад повертатись? Ну добре. Так, добре. Яка сама перша назва твого каналу? О, отут буде трішки поцікавіше. Яка сама перша назва мого YouTube каналу? Так. Сама перша назва мого YouTube каналу, ну, начебто оригінальна, це Topson Man. Хоч до того я копіював. Типу, дивіться, мені було дуже важко вирішити, яка буде назва мого YouTube каналу. Так, тому я свій YouTube канал спершу скопіював назву, і він був Shady Man. Так. Але, ну, я тоді навіть не сильно знімав про Майнкрафт, хоч я, типу, завжди хотів знімати про Майнкрафт. Але добре, тоді потім в мене з'явилася назва YouTube каналу Topson Man. Я за нею ще пам'ятаю, зняв відео на якійсь там версії 1.17, начебто, десь там в болоті, але це відео я чомусь, на жаль, видалив. І все, типу, його вже немає. А як я захотів назвати свій YouTube канал Sonic 149? Ну, це ж сталося не просто, типу, так. Ну, до речі, я тоді не тільки з назвами YouTube каналу перебирав, а ще й зі скінами у Майнкрафті. Я, можна сказати, кожен день брав якийсь інший скін. І гортаю просто, ну, шукаю собі знову якийсь скін. Так. Ну, там брав скін поліцейського, різні скіни. Ну, бо в ютуберів були якісь основні скіни, а у мене от не було. Я от гортаю і бачу там ось цей скін свій, який зараз. Я тоді просто на нього подивився, мені захотілося його назвати Sonic. Типу все, Sonic 149. Я тільки на нього подивився. Ні, ну я його тоді просто назвав Sonic, зайшов в Майнкрафт, все, я з тим скіном далі і грав. Але, ну, на Ютубі це ж, ну, просто Sonic. Так, не підійде, бо Sonic Boom це буде дуже сильно плутатись. Тому я додав будь-які числа 149. Ось так в мене і вийшла назва мого YouTube каналу Sonic 149. Ще в мене начебто він звався Sonic та смішні відео, щось типу того, Sonic Minecraft, Sonic смішні відео, чи то ще не Sonic, ну щось типу того. У мене було чи то просто смішні відео українською мовою. Ну так, було багато і такого. Так, добре, коли ти станеш фермером в Майнкрафті? Ну, не знаю, мені здається, що фермерство в Майнкрафті це не прям до мене чи про мене. Я і фермер це, ну, здається, таке собі. Ні, ну, звісно, я можу зробити яке-небудь відео, там, де, типу, я фермер в Майнкрафті і так далі. Так, я, звісно, це можу зробити, ну, не знаю, чи буду. Так, добре, думаю, можливо, коли-небудь вийдуть такі відео. Добре, наступне запитання. В тебе є команда?
Ну, можна сказати, що так. І, до речі, раніше я собі хотів зібрати команду, типу, як у популярних ютуберів. Ну, вони ж часто не одні знімають. От я собі теж хотів зібрати команду, але мені не було з ким знімати. Добре, але потім, можна сказати, команда знайшлась. Я знімав відео два рази, ні, навіть начебто три відео, так, як ви бачили, з Данею. Так, він був у мене в відео. Ще в мене, звісно, є ті, хто мені роблять аватарки та роблять нові звуки для відео. Типу, знаєте, озвучувати цих всіх персонажів. До цього озвучував бот-робот, але в минулому відео, ось цьому, що з'явилося у вас на екрані, озвучувала вже інша людина. Так, тому команда в мене, ну, можна сказати, частково вже є. Так, тому команда в мене є, ну, майже є. Так, тому думаю, що з цим питанням якось так уже. Команда в мене є, ну, типу, я, звісно, якщо ще якісь люди хочуть зі мною зніматися, то так, можна. Тобто це потрібен ПК, а версія 1.12.2 Java. Так, якщо комусь дійсно це цікаво. Добре, наступне питання. Скільки ти часу витрачаєш на запис відео? Ось, це цікаво, дивіться, якщо, типу, якесь відео пам'ятаєте, мене викрали бандити. Дивіться, ось така підготовка самого там приміщення, ну, типу, в Майнкрафті. Це десь, ну, добре, ось це все хвилини 30, 20, можливо, трішки більше. Добре. Потім зйомка відео. Якщо відео десь виходить 20-25 хвилин, ну, у нас десь так і виходить. Разом уже 50-52 хвилини. Це майже година. Потім це ще якби не все. Так, добре, давайте ми це все стрибнемо вже. Хопа, все. Потім, що в нас? Ми зняли відео. Добре, далі монтаж. Навіть бувало таке, що під час монтажу чомусь відео переривалося, то доводилось монтувати заново. Ну, одне відео я десь підрахував, то в мене, ну, на нього пішло 3 години. Так, от я його чомусь запам'ятав. Так, в мене на нього пішло 3 години ось у цього всього. Ну, десь в середньому 2-3 години на повне підготування відео. Якщо відео не складне, типу там просто завантажити якусь карту та просто щось переповідати, ну, звісно, на це йде менше часу. Але якщо відео складне, там багато мають інші персонажі говорити, там щось типу того, і саме відео довге, ну, ясне діло, на нього йде більше часу. Особливо ось на відео з в'язницею, так, в мене пішло дійсно багато часу. Там, де я тікав з в'язниці. На нього я трішки часу потратив, щоб зняти ось це все таке відео. Так. Добре, наступне запитання. В тебе є дівчина? Ні, немає. Добре, і ще одне запитання. Твоє ім'я. Моє ім'я. Ну, дивіться, я думаю, покажу своє обличчя, там ім'я і все це на 30 тисяч підписників. Так, я чомусь це собі вже давним-давно вирішив, начебто в мене ще є таке відео на Ютубі. Ой, тому якось так.
Добре, ось. Добре, далі наступне запитання. Скільки тобі років? Ну, це теж я поки що не можу відповісти. Добре, наступне запитання. Яке в тебе відношення до серверів в Майнкрафті? Ага, так, особливо я на серверах не граю. Так, ну, хоча я дуже люблю B2, ці всі різні міні-ігри, але є така проблема через російськомовні сервери. Їх дуже багато, а українських серверів дуже мало. Знаєте цей сервер Minehaven? Так, я, можливо, там був би, ну, але мене туди не прийняли, але ще там плюс потрібно знімати відео на Bedrock, тобто на телефоні я знімаю на Java. Ось тому в нас якось так, друзі, з цим і вийшло. Так, із ось цими всіма серверами. Особливо, ну, на серверах, так, але є один прикольний україномовний сервер про виживання. Так, можливо, ви про такий сервер ще не чули, але так, такий дійсно є.
Friends Craft.
Так, FriendsCraft, ось, все на нього, ці всі посилання будуть в описі. FriendsCraft. Такий дуже прикольний сервер. Так, я на ньому особисто граю. Так, можливо, про нього вийдуть ще якісь окремі відео, там, де я на ньому виживаю. Дуже класний сервер, можна повиживати і так далі. До цього я не сильно ну, грав на різних серверах, там, де є виживання, але тут, ну, дуже прикольно. Там є так, як і ютубери, так і інші гравці. Тому рекомендую зайти на цей сервер. Там, начебто, від 1.12.2 до 1.21, ну, щось таке. Ну, типу, сервер великий, багато версій може в себе взяти. Щось типу такого. А так, особливо я на серверах то і не грав. Так, звісно, я раніше хотів потрапити на Minehaven, але потім, ну, коли вони не прийняли, я вже якось і не сильно туди й хочу потрапляти. Так, якось так, ось цими всіма серверами, ну, то таке. Ось так, що я сказав. Так, начебто, добре, далі сюди. Як давно ти на Ютубі? Ну, типу, я вже відповідав на ці схожі такі, знаєте, запитання, але ось що я можу сказати. Ну, як я давно на Ютубі? Ну, я знімаю з 2021 року, так. Але в мене, як я вже, о ні, купу разів казав, була ще така дуже велика проблема у моїх зйомках, те, що я не визначався на одній темі. В мене було багато тем. Так, от просто дійсно дуже багато тем в мене було. Ось цих всіх. Ну, я не знімав тоді лише один Майнкрафт. Зараз я більше знімаю Майнкрафт, але чомусь останнім часом мої відео не набирають так багато переглядів.
Тому давайте ми це будемо виправляти. Ну, ось так. Я відповів на ці всі ваші запитання, друзі. Я думаю, я буду робити наступну частину відповіді на ваші запитання, якщо ви їх будете задавати. Так, тобто, якщо ви задасте запитання, можете задавати їх під цим відео, під іншими відео, я їх зберу, і якщо їх буде хоча б більше, давайте тако, більше 10 запитань, я роблю ще одну частину. Якщо в мене буде більше 10 запитань. Так, я зроблю ще одну частину відповіді на ваші запитання. Ну тож так, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Так, ну тож всім пока-пока, зустрінемося в наступних відео.